Кримські переселенці опинилися на межі виживання. Декілька місяців тому у Івано-Франківську їх зустрічали з квітами та робили яскраві фото на згадку. Нині від показної гостинності не залишилось майже нічого. Спочатку біженців поселили у місцевому готелі, а через кілька тижнів, розповідають кримські татари, їм вказали на двері. Тож родинам довелося самотужки шукати житло і заробіток.
Больше всего, конечно, финансы нужны. То есть у нас по 5, по 6 детей в семьях. То есть финанс, в первую очередь, это да, финансовая сторона, допустим, прокормить такое количество детей и самим это вот это трудности. Потом по квартирам, ну, в квартирах что у нас? Кровати у нас не хватает, допустим, для детей. Там элементарные вещи такие, скамейки, чтобы посидели, чтобы за столом все могли всей семьей собраться, поесть.
У Криму вони мали власне житло. В Івано-Франківську дві родини тісняться в одній орендованій квартирі. А це четверо дорослих та п'ятеро дітей. Софія нині чекає народження малюка. Каже, кілька місяців тому і гадки не мала, що доведеться залишати рідну домівку.
Да, я хотела его там родить. Ну, сюда приехала. Там мне и неспокойно было. Не знала, как я буду рожать, как ко мне уже будут относиться. Теперь боишься где-нибудь сказать, что Крым — это Ukraine. Там уже все серьезно за тех берутся, которые говорят об этом.
Тим часом в облдержадміністрації стверджують, кримським переселенцям допомогли чим могли. Влаштовували дітей до шкіл, дали одноразові допомоги до 1500 гривень на сім'ю. Посприяти більше чиновникам не дозволяють норми, точніше, таких зовсім нема.
Умовно, ми є заручниками ситуації, яка склалася. Тобто, якщо було чітко на законодавчому рівні визначено про те, що вони мають, які права в них, які повноваження, які можливості, не було би проблем. А оскільки немає правового поля, тому і є зловживання. Не додали, передали, забагато, замало.
Підтримки шукатимуть і в інших областях та у представників ООН. Сергій Адамович каже, є таке правове поняття, як внутрішнє переміщення особи. Воно відкриває шлях допомоги від гуманітарних місій. Та поки чиновники думають, як створити юридичну базу, кримчани бояться взагалі опинитися на вулиці.